Так, вітаю, шановне панство. Попри всі життєві моменти, негаразди і горе, продовжуємо жити. Дякую всім, хто розділив горе нашої сім'ї, горе моє і смертю матері. Дуже багато людей футбольних, не тільки футбольних, але зараз про футбол. От щиро розділили це горе з нами. Від чистого серця дякую. Продовжуємо жити, так би сказала моя мати. Вона була дуже великим оптимістом. Так от, відновлюю, відроджую втрачений телеграм-канал Sobolenko і футбол Уманщини. Тепер він матиме назву Sobolenko і футбол 2.0. Така реінкарнація. Прошу вас приєднатися до нього, бо там було у мене 6,5 сотень підписників. Зараз збіглося самих активних трошки більше сотні. Я думаю, що повернуться всі, хто цікавиться нашим місцевим регіональним аматорським футболом. Всі, в принципі, засади моєї роботи залишаються, працюють для вас. Буду висвітлювати події, буду ділитися з вами своїми думками, десь з юмором, десь з сарказмом, ну, від душі. Хто мене знає, той стиль роботи мій знає. Отож, повертайтесь на мій телеграм-канал, повертайтеся на мої сторінки в Facebook, в Ютубі. Тобто буде знову ж таки ФК УТК будні. Висвітлюємо чемпіонат області, Кубок області, який стартує буквально завтра. Ще у нас дуже багато творчих планів відносно такого циклу, як легенди нашого ФК УТК, а можливо згодом і аматорського футболу тут місцево. Подумаємо. Треба жити. Отож, повертайтеся, переможемо. А зараз я отак чимчикую вулицею Умані. Знаєте по що? По капітанській пов'язки. Тому що у нас відбуваються вибори демократичні капітана ФК УТК. І він має отримати гарну пов'язку. Ну ось, дочекалися. УТК стартує в своєму черговому кубку області, в своєму черговому 14-му футбольному сезоні. То була підготовка тільки прев'ю. Ну і бачите, в новому костюмчику, чудової такої неспекотної сьогодні погоди, їдемо до Золотоноші. Там нас завжди весело і цікаво. Володимирович,
Вже інтерв'ю беруть.
пару слів, отаке питання. Ваші очікування від 14-го сезону, сезону 2025 року для ФК УТК?
Яка завжди славилася гарними традиціями, бути лідерами у всіх змаганнях, яких вона бере участь, в тому числі і в підготовчих. Звичайно, хочеться вигравати, хочеться показувати кращу гру. Очікування, ну, є такі якби відчуття, що в нас вийде.
Таке питання: кого б ви назвали головними конкурентами для ФК УТК?
Ну, зараз все більше і більше команд показують кращу гру. Ну, Карбон хороший, Росава зараз теж підібрала хороший склад і покаже, ну, буде показувати гарний футбол, буде конкурувати. Ну, не будемо списувати всіх тих, хто був з медалями декілька років також. Тому до всіх треба відноситися з повагою, нікого не недооцінювати, тверезо дивитися на все, що відбувається і в чемпіонаті, і по життю. І головне, щоб ми якнайшвидше прийшли до миру, був мир, вже було спокійно в нашій державі. І якби тоді все буде добре. Впевнений, і з країною також буде все добре, і наша країна буде щаслива і успішна.
Зліва поле футбольне.
Чого вони не могли все прийняти на стадіоні?
Та я думаю, там не тяжело.
Ну ось, прибули ми на стадіончик. Адаптуємося. Так, Артем, вітаю з початком, офіційним початком сезону. Твої очікування від сезону 2025?
Доброго дня. В першу чергу хочу сказати, що зараз в нас такий стан в країні, і військові, які нас захищають, хочу їм сказати велике дякую за те, що вони нас захищають. А по сезону я надію, що сезон буде для нас в першу чергу успішний. Звичайно, ми хочемо займати там перші місця, ми до цього йдемо, тренувалися, готувалися. Думаю, що для нас сезон буде успішний. Команди теж дуже приємно, що додаються в вищу лігу, вже 10 команд. І надіюсь, що далі ця тенденція буде продовжуватися, команди будуть заходити.
нам нав'язувати боротьбу там лідерам, які зараз є в чемпіонаті. І надію, що ми виграємо чемпіонат, виграємо кубок, заберемо всі золоті медалі, будемо старатися.
Кого назвав би, на твою думку, основними конкурентами УТК?
Ну, звичайно, по прошлому році це переможців, це Карбон. Зараз хороші команди, там Росава, та сама Золотоноша, обидві команди, в принципі, теж хороші. Хто ще там? А так, ну, кожна команда нав'яже боротьбу, це 100%. Тобто грати з кожною командою потрібно. І ми будемо настраюватися, там молоді хлопці, Ю-17 теж там з Росавою вони обіграли. Тобто чемпіонат буде складний, я думаю, що і цікавий.
Дякую. Саша, пару слів про сезон прийдешній 2025 року. Твої очікування від нього?
Та очікування максимальні. Ставимо перед собою задачі вигравати кожну гру, йти від гри до гри. А там уже як буде воно складатися, побачимо. Надіємося, що все буде добре. Підготовку пройшли, я рахую, вдало. Десь трошки поступилися в фіналі на перше. Ну, то таке, то вже історія. Я думаю, саме головне, щоб був результат в чемпіонаті та в кубку.
Кого б ти назвав би основними конкурентами нашої команди?
Я думаю, що тут загадувати не потрібно, це Карбон, Базис. Можливо, виділив би ще юнаків з ЛНЗ. Досить така серйозна команда, цікава, грають в футбол, не бояться брати на себе ініціативу. Ну, а так то по чемпіонату плюс-мінус команди всі рівні. Ну, це декілька лідерів, які дійсно виділяються, які стараються грати в досить таки високого рівня футбол.
Дякую. Костя, перше питання. Твої очікування від сезону, який розпочинається 2025 року?
Доброго дня. Моє очікування, щоб чемпіонат пройшов, саме головне, це вже в мирній установці, щоб настав мир, щоб у нас не було тривог, всі родичі, друзі, батьки, брати повернулися, дай Бог, живими до нас. А очікування від сезону, мрію і дуже хочу і впевнений, що в цьому році він буде золотий та УТК. Ми візьмемо всі трофеї, в яких змаганнях будемо брати участь. Ну і всі самі найкращі очікування.
Кого б назвав би в числі основних конкурентів?
Я думаю, це Карбон і Росава, і мені дуже подобаються зараз юнаки ЛНЗ 18.
Дякую. Жека, що там по формі? Ну продемонструй нову форму. Вау. Володимир, що скажеш про нову форму? Чиназис, да?
Він брав участь.
А по-новому молодіжний сленг. Супер.
Кіно делаем. Бо кажуть, ти в шоці, да? Ну, ось ми і на стадіончику в селі Згари Золотоніжського району. Ось такий колорит. Перший офіційний матч 2025 року проводить ФК УТК. Відкриває для себе новий стадіон. Продовжує такий собі граунд-хопінг. А далі дивимося за поєдинком. Команда вже готується, перевдягаються в таких олдскульних умовах. За потреби можу навіть отаку вежу зайняти для того, щоб знімати. Подивлюся, всі умови є.
Побажати вам такої грі. Було видно, що ви виходите з холодною головою, але з гарячим серцем. Щоб була команда, щоб був колектив. Ми не вертались до таких розмов. Це має бути в нашій команді. Це має бути основа, це залог нашого результату. Ми команда точно все заводимо. По самій грі команду взагалі не знаю і це команда по-різному. Але це нічого не міняє. Там вони заявилися, перезаявилися, кажуть, що грали на товариському турнірі одні, зараз зовсім інші. Поле, бачите, да, десь воно може трошки не таке, як хотілося, але грати в футбол на ньому можна. Ситуацію, я дивлюсь там по хлопцям, ну, такі. Ти що, гониш? Звісно, заявку.
Торсіда тут, на месті. Конкуренція. Блогерів стає все більше і більше.
Поки тебе не було.
Да, привикли. Ось пан Євген, який мене не підміняв, а доповнював. Женя, твої очікування від сезону 2025?
Очікування завжди великі, і це означає, що команда має вигравати і виходити кожен матч вигравати. Ну і, звісно, боротися за найвищі медалі. Ми розуміємо, що це футбол, ми будемо їх і підтримувати, і в свою чергу ще і гнати, і трошки виховувати.
Кого б назвав би основними конкурентами?
Ну, звісно, це Карбон. Дуже сподобалась команда Не Шевченків край, а Росава, да, дуже сподобалась Росава, Карбон, Росава, звісно, Базис, Дербі. Це такі команди, це будуть основні наші конкуренти.
Дякую.
Вибори капітана, його замісників. Дуже радує те, що є одна думка в плані того, що результати показують, що десь ми все-таки на правильному шляху і серед своїх там колег ви вибираєте тих людей, які, ну, вибирає команда, а не тільки ви там конкретно. Дуже радує те, що навіть з, можна так сказати, я не рахую вас легіонерами, а гравцями нашої команди. Але і з вас теж є і кандидати, і не один на цю посаду. І це теж дуже приємно, тому що ви не, таке модне слово, не гастарбайтери, не тільки приїжджаєте сюди за грошима, а й вкладаєте свою силу фізичну і душу, і серце. Хочу сказати, що капітан на полі – це перший помічник тренера, і він так само відповідає за результат. За результат на полі, за результат в мікрокліматі команди і ще багато організаційних моментів. Я думаю, що ви мене почули. Ми зробили вибір, і Ігор Михайлович скаже.
Ну, чесно кажучи, такої боротьби навіть тут у нас спортивної важко уявити було. Три лідера було, різниця була голос-голос, довелося навіть, чесно кажучи, перераховувати декілька разів, щоб не помилитися. Ну і зараз пов'язки вручать у нас капітани попередніх років, з перших років. І так, два у нас віце-капітана – це Артем Король і Сергій Твердоух.
Договорилися.
І з мінімальним відривом, але ми вже так принципово, раз ви так проголосували колектив, то ваше кожне слово грало роль. Капітаном команди на цей сезон це Євгеній Їжаченко.
Я хочу додати, я бачу, вітаю, тут мафія Казанюків і Жаченків буде процвітати ще довго. Я, мабуть, мав бути не Їжаченко, але як я приїхав, рішив, порішав, то й став Жеченко.
Ну, зараз Василь Михайлович ЗСУ все вирішує, тому вам можна вирішувати. Два. Все.
Так, а тепер я хочу повістки, можна роздати?
Повістки Василь Михайлович хоче роздати.
Давайте, коли там на ривочку, три ривочка і підходимо туди.
Після цього.
Слава Україні!
Доброго дня, шановні болівальники, гравці,
Браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
які віддали своє життя, захищаючи Україну і нас з вами.
Один!
Наш перший!
First round, Cherkasy Region Cup, Ukrainian Army Heroes Cup name, Zolotonosha District, Zgari Village, FK, FC Zlatokraj against FC UTK, play.
Пойдет, пойдет, Сань, пойдет, пойдет, ничего не.
Ну, Марочка, ну!
Дай комусь
Ось завершився перший тайм у Золотоніжському районі, в цьому селі Згари. Ще раз. Після першого тайму 3-0 ведуть рахунку тепличники. Закономірний результат. Мають перевагу, втілили її у три забитих м'ячі, могло б бути, можливо, більше. Разом з цим віддамо належне господарям. У Євгенія Холіча теж була можливість продемонструвати свою майстерність, що він, власне, і зробив. Отож, попереду другий тайм. Ну, де ж ця форма, де ж ця форма, що треба ж. Ну, ось вона ця форма. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну.
Фізично.
Форма фізична, форма моральна і форма джомовська. Да, Віталій? А ну покажи, покажи. Там прес кубиками у Жені.
7 метров к мячу, блядь, на мяч.
Женя, пару слів по сьогоднішньому поєдинку і по тому, що ти отримав заслужено капітанську пов'язку.
Ой, що по грі? По грі все хорошо в нас вийшло. Виконали установку тренера. Поле трошки поганеньке, але ми з цим справилися. За капітана дуже приємно, що команда в мене повірила. Всім дякую велике.
Дякую.
Рухайся, рухайся.
Успокойся, Никита.
Доігруй, ні.
Заебал этот футбол.
Владі!
Деня!
Замість 71-го.
Ну, ось і завершився поєдинок у Золотоніжському районі ФК УТК. Підсумку перемогли з рахунком 6-0. Теж мали в другому таймі перевагу. Голів, правда, не було, але в кінці тих самих три забили. Забили Дігтяренко, Ян Лісовий і Олександр Коломієць, який буквально за пару хвилин після свого дебютного виходу на поле відзначився забитим м'ячем. Отож, крокуємо до чвертьфіналу. Рекордсмен.
Стесняйся, стесняйся.
Або там, або там.
Що мені стартувати?
Так.
Подожди, подожди.
А помидорами закидати?
Козаки, козаки, хвилину уваги. Дивіться, сьогодні такий у нас гарний день. Офіційне відкриття Кубку області, перший у нас офіційний матч. І на цьому матчі був присутній Василь Михайлович Єжиченко, перший капітан футбольного клубу УТК, ну, легендарний футболіст Уманщини. Сьогодні він служить в Збройних силах України. І давайте йому подякуємо за це і вручимо наші від імені команди подарунки. Без вітамінів Уманського тепличного комбінату, тобто продукції, помідори і огірки. Будь ласка, Василь Михайлович.
Я зараз
Дядя Вася обіграв нас, да?
Найкраще побажання від президента футбольного клубу. І бажаємо вам,
Я думаю, на вечерю салатик, да? На вечерю салатик, да?
Да, сьогодні.
Та ні,
Можна і Вовчика забрати.
Дякую.
Василь Михайлович, бажаємо вам, щоб ви гарно відслужили.
Дякую команді, дякую Миколі Васильовичу. Дякую за гру, за перемогу, хлопці. Всього найкращого, всього миру нам і здоров'я вам і без травм.
Бач, був газосварщиком, а став, блін, поваром.
А де він вибігає? Сюди?
Запуск. Оце капітан.
Наступний!
Бля, твердо можна і пожорстче, да?
А потім перека!
Нормально варе, короче. Як вдома варив нормально.